Привіт, друзі! Часто ви питаєте, а є у вас сік з розторопші? Так, ось він, 100% живий, без домішок. І сьогодні я покажу його вам ближче та коротко поясню, чому це справжній скарб для печінки. Зберігайте це відео та поділіться з тими, кому це реально потрібно. Розторопша містить силімарін, потужну речовину, яка захищає клітини печінки, виводить токсини, зменшує запалення, покращує роботу жовчного міхура. Це один з найсильніших природних гепатопротекторів. Вчора до нас звернулася наша підписниця, яка вже другий місяць поспіль продовжує пити сік з розторопші. Місяць тому вона писала, що у неї вдвічі були підвищені печінкові показники АЛТ і АСТ, і вона дуже хотіла покращити стан печінки без медикаментів. Так от, після місяця вживання соку вона надіслала нам нові аналізи. Показники майже вдвічі нормалізувались, відхилення всього на 5 одиниць. Вона дуже задоволена і вирішила продовжити курс ще на 2-3 місяці. І таких історій у нас десятки. Люди п'ють живі соки і отримують результат. Силімарін також має доведену дію при діабеті, жировій печінці, підвищеному холестерині та навіть як профілактика при онкозахворюваннях. Сік натуральний, без консервантів, можна пити курсами по 30 мл на ніч, так як максимальна активність печінки саме у нічні часи. Ми ж завжди підкажемо, скільки саме вам потрібно. Хто хоче мати здорову печінку, пишіть нам. Порадимо, підкажемо, підберемо курс під вашу ситуацію. Це не реклама, це історії людей, які вже отримали результат. Сік з розторопші від компанії DeNi🌱Grass – це не БАД, це не порошок. Це живий сік із ферми і відправлений до вас у термобоксі або з доставкою по Дніпру. DeNi🌱Grass. Робимо корисно простим і підтримуємо тих, хто піклується про своє здоров'я.